Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Нарешті, нарешті я зібралася почати знімати вступне відео до своїх там вишивальних буднів, тому що ту роботу, яку я зараз вам покажу, я вже її вишиваю від восьмого січня, сьогодні вже дванадцяте, тому, <laughs> думаю, пора, пора. І прийшла я до вас з, з цієї схеми від Лелітки, з вишиванкою. Це вишивається вишиванка для донечки. Ось, ось такий взір буде у донечки, тільки не буде ось цієї вставочки. Ну і, звичайно, буде ось такий комір. Нагадаю, що це схема від Лелітки. Купувала я також схему і всі матеріали також від Лелітки у Лелітці. І е, вишиванка, схема називається «Наші зорі». Це вже я почала <clears throat> вишивати другий рукав. І вже за цих, скажімо так, один, два, три, ну, сьогодні, ні, чотири, чотири дні я вже вишиваю, і за цей час в мене вишилось не дуже багато, три тисячі триста шість хрестиків. <laughs> десятого січня я взагалі вишила шістдесят один хрестик, але, знаєте, то було таке вишивання, коли я вишила оці хрестики тільки лише <laughs> заради того, аби не було, так, тільки не смійтеся, аби не було <laughs> пустого вишивального дня. Ну так, вишила шістдесят один, вже типу щось вишивала. Е, тому зараз я ще хочу повишивати. Е, було б ідеально довести цю роботу до, ну, щоб вишити в цілому е, хоча б п'ять тисяч хрестиків. Якщо вдасться краще, то буде краще. Якщо так чесно сказати, то ця вишиванка вишивається просто швидко, неважко, просто потрібно приділяти їй час, і все буде, ну, все буде прекрасно. Набагато швидше ця вишиванка вишивається, ніж, е, ніж інші о, там, картини, допустимо. Тому ось так це виглядає. Не пам'ятаю, чи сказала вам, на чому вишиваю. Це Белфаст е, білого кольору. І ось так проходить, ось так вимальовується моя так, е, вишиваночка. Також хочу вам ще показати, над чим буду працювати в плані роботи, тому що дівчатка просять ось, ось цей набір.
Е, орхідеї з метеликами, він же в мене перенабраний, потрібно його перепровірити. Також працюю над схемою, я думаю, що ви знаєте, дівчатка, чесно, не знаю переклад українською, ранок в сосновому лісі. Ну, нехай буде в лісі. Це також від схеми від Luca-S, там, де ви прекрасно знаєте, там, де ведмедики. Також працюю над цією схемою, поки що лише а, перенабираю. Ну і маю ще а, перенабрати ось дві таких схеми. Дівчатка, чесно, поки мені не скинули <laughs> їх на перенабір, то не бачила. Їх є в цілому чотири. Зараз постараюся вам вставити картиночку, щоб ви розуміли, про що йде мова. Два я вже перенабрала, залишилося ще два. Так. Ну, поки що все, чим я <laughs> планую займатися. Е, якщо щось буде таке новеньке, то вам буду розповідати. Ну, а поки що до зустрічі в слідуючому включенні. І <laughs> я просто рада, що це включення я зробила, і вже початок якихось моїх вишивальних справ, він вже буде зафіксований, і ви зможете стежити за тим, над чим я працюю. Так, друзі, всім привіт! чотирнадцяте січня, і я рада вас вітати в сьогоднішньому дні. Зараз е, лише одинадцята година ранку, але вже хочу вам показати те, що у мене є. І, знаєте, помітила зараз поки що з вишивкою таку закономірність. Те, що мені подобається брати і вишивати одну роботу там декілька днів. І зараз я помітила, до якої цифри мені комфортно вишивати. Це цифра трошечки більше п'ять тисяч хрестиків. Ось ця, ось це все, що ви бачите. <laughs> Я вже розповідала вам, що була лінива знімати початок, там чистий-чистий рукав, але повірте мені на слово, ось ця вся частина, вона була вишита, ну, десь за, мені здається, що за шість днів. І я тут навишивала майже п'ять п'ятсот. Ну, давайте скажемо п'ять чотириста. І в мене вже на, <clears throat> на даній вишиванці в мене вже готово п'ятдесят відсотків. Е, ну, скажімо так, цифра п'ять чотириста ми пам'ятаємо, тому що ось, ось до цієї частини є схема. Ось так. А ось це все, що ось тут буде вишиватися, ще ось, ось ця частинка, ось, ось це, що вишито, це вже <clears throat> Це те, що я вже вишиваю до схеми, але просто дивлюся по, ну, по самому ходу малюнку, як воно і що е, буде. І е, ще однією ознакою того, що мені потрібно взяти іншу роботу, це є те, що м, коли я вишиваю цю роботу, мої думки е, починають повертатися до, м, до якоїсь роботи, про яку я думаю, думаю, думаю. І це я розумію, що вже коли я там <laughs> починаю переставати вишивати е, якусь певну роботу, я вже точно знаю, яку слідуючу я буду вишивати. Так, покажу вам трошечки свою вишиванку а, трошки ближче. Тут все просто, тут головне просто приділяти даній роботі час, і все буде прекрасно. <laughs> Вишивці даної сорочки, взагалі всіх сорочок, допомагає мені донечка. Зараз я вам покажу, <laughs> в чому це полягає. Я вже якось показувала, але, можливо, є якісь нові глядачі зі мною. <clears throat> Ось так це виглядає. Це не просто ниточки, це, бачите, це повністю засилені <laughs> ниточки в голки. І коли я вишиваю, то я просто одну за одною беру ниточку. Потім, коли, ну, не хвилюйтесь, тут нічого. А, бачите, вилізло. Ось, бачите, як це повилазили <laughs> мої, мої красоти. В основному нічого не запутається. Зачастую це в мене ось така е, краса. Е, вона в мене м, донедавна була прикріплена на цих, на магнітах на штативі, на магнітах е, до лампи, але вже я відклала е, вишиванку на деякий час, тому взяла ось цю <laughs> квіточку, аби вони просто не, не заважали. І ось так потім дуже багато тут голочок, але разом з тим, коли вишиванка вишивається, то і ці ниточки йдуть дуже-дуже-дуже, так, знаєте, швидко, активно. І <laughs> інколи буває, коли я вишиваю вишиванку не відкладаючи, то кажу доці, кажу, мені вже знову потрібна твоя допомога. Вона каже, мама, я ж буквально недавно тобі це все зробила, що вже знов? Кажу, так. Ех, ну вже знов. Тому <clears throat> е, поки що я вважаю свою вишиванку, або хочу вважати, і хочу так з нею працювати, що це нібито най-най-най-найосновніший процес, який в мене є, тому що в мене попереду ще одна вишиванка. І мене дивує лише одне, що це вже я вишиваю другу вишиванку, одні ті самі орнаменти, одні ті самі кольори ниток, і мені взагалі не, Немає дискомфорту в тому, щоби вишивати цю роботу. Завжди з радістю, завжди з великим таким захопленням. І ось маю такий результат. Ну і коли я вишивала <laughs> вишиванку, я вже <clears throat> подумки думала про ось цю роботу. Скажу, по-перше, чому? Тому що, звичайно ж, і мені хочеться її вишивати. Це Luca-S, це новиночка якого року? дві тисячі двадцять третього року. Одразу, коли вона вийшла, <laughs> то я одразу прикупила дану схему. Так, давайте трошечки поглянемо технічні характеристики. п'ятдесят один колір, Аїда шістнадцятого каунту, в дві ниточки, і розмір готової роботи буде тридцять п'ять на п'ятдесят два сантиметри. Ось такий буде результат. І тут, <laughs> знаєте, це робота така, це робота на перспективу, це робота на завершений вигляд, тому що зараз я вам вже покажу, щоб не показувала вам просто. Я вже трошки, ось бачите, так покажу. Ось трошечки в мене вже підмотано, тому що я вчора на вишиванці я вишила тисячу вісімсот сорок хрестиків і думаю, та вже піду ляжу. Але потім взяла до рук ось цю роботу і ще на ній вчора повишивала триста сімдесят три хрестики. Вчора зробила свою улюблену бокову натяжечку, тому що в мене були, була натяжка на цих, на крабіках. Тому і ось сьогодні мені не спалося, і ось вже ось, ось ця частиночка, ось ця, бачите, це вже вишивала я сьогодні зранку, ну, не, не зранку, дівчатка, вночі. І ось тут, бачите, як тут е, нібито все просто. <laughs> Але я ж кажу, це можна тиждень вишивати, і тиждень е, потрібно буде вишивати ось цю, ось цю таку білу е, світлу, світлий такий фон. Це нібито світло, яке падає на Ісуса Христа, коли Він молиться в Гефсиманському саду. А ось тут це, що пропущено, це буде вишиватися одним кольором. І тому зараз у мене на меті от знайти, знаєте, так, що з одного боку вишила, з другого боку вишила, і ось тут буде той колір, коли просто взагалі не, не потрібно буде дивитися в схему, а вишивати, вишивати, просто <laughs> дивитися якийсь улюблений фільм і просто вишивати. І так, тут ось цим кольором мені залишилося вишити ще п'ятсот сімдесят сім хрестиків десь. Ось сюди піду, і це вже виведеться Колір з роботи, тому так ось. <laughs> І, і знаєте, тут така робота, що я то буду вишивати, у мене то будуть там просування в хрестиках, але нічого прям не знати, чого там гарного. Це десь я ось приблизно, ось тут, ось, ось десь так, я крокую. Десь ось ці, а, а те, що в мене пропущено, то це буде ось білий колір. І ось це все, ось це зарево, ось це сяєння, це ось тут. Тому я ж кажу, це така, знаєте, я вишию тут п'ять тисяч хрестиків, але то буде вишивка просто таким світлим кольором, який нам е, ніякої там такої технічної, ну, краси роботі не придасть. Ну, але на цю роботу потрібно буде дивитися в цілому. Е, в даній роботі сімдесят дві тисячі шістсот хрестиків, і вже у мене вишито ну, двадцять шість цілих сімдесят сім сотих відсотка. Тому ось такі результати, такі просування буду вам показувати. І, е, я ж кажу, тут <laughs> не чекайте поки що чогось гарного, але щоб щось було гарне в цілому, потрібно вишити ось е, такі частинки роботи. Тому до зустрічі! Друзі, доброго ранку, сімнадцяте січня, і я до вас повернулася а, з тим результатом, на якому я хочу переключитися вже на іншу роботу. Так, я думаю, що ви секундочку тому бачили, але ось, бачите, вже в мене процес складений, але нагадаю вам картиночку, що у нас має бути. Це має бути ось така чудова картина. Прев'ю, звісно, так собі. О, знаєте, коли я вишивала, вишивала я е, своїх п'ять тисяч сімсот хрестиків на цій роботі, то <laughs> я все подумки думала, що ж я буду вам розповідати. Я до цих пір не знаю, що я, що я буду вам розповідати по даній роботі. Тут, знаєте, тут лише потрібно поставити вас перед фактом. Це те, що на даній роботі в мене додавалося п'ять тисяч сімсот хрестиків. Це вишилося десь приблизно вісім відсотків роботи. Ну, тут все просто. Тут все неймовірно просто. Тут я старалася так обшивати частинки. Зараз візьму трошки ближче, ось так. Угу. Ось, наприклад, ось ця частиночка. Тут вже так зашито, що це вже можна брати один колір нитки, тут біленький ось цей, і вишивати, не дивлячись в схему. Ось ця частинка, це також береш одну ниточку і їдеш. І мені здається, мабуть, в цій частині Ну, коротше, так якось робила, щоб на наступні <laughs> рази мені було також легко, просто, ну, скажімо так, вишивати прям не було не те, що я там раділа, тому що тут так, знаєте, ти вишиваєш, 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 вишиваєш цими світлими кольорами ниток, заповнюєш ти це все, але ж нічого особливого, ніяких там особливих таких яскравих фрагментів на роботі не відбувається. Але що вже ми бачимо? Дивіться, ми бачимо, що ось тут вже в нас е, е, тут вже, ну, я не можу сказати, що прям чітко-чітко, але видно. Це вже ось обрамлення обличчя, обличчя Ісуса Христа. Давайте ще раз вам покажу прев'ю. Ой, вже закрила. Ось. Ось це вже ось, ось, ось це. Ось ця частиночка, це вже лоб. І ось тут також цими такими <laughs> відтіночками вже проявляється, проявляється в нас лице. Ну, я ж кажу, тут я не знаю, що сказати, це така робота, яку просто потрібно вишивати, а потім вже подивитися на, на готовий результат і сказати: о, як же це гарно. Тому маємо те, що маємо. Наразі в мене майже, майже, майже тридцять три відсотки. Класно. Тут я вже трошечки, бачите, підмотала. Вже частинку роботи пішла доверху. Тому що? Ну, наразі я хочу вже <clears throat> відкласти дану роботу і йти далі для того, щоб завершувати нові подвиги. Також вже підготувала слідуючу роботу, яку я хочу вишивати. Разом з тим зараз покажу вам, як зберігається дана робота. Тут також все просто, бачите? Тут навіть органайзер є. Це добре. Ось так це все виглядає. Тут нитки різної довжини, тому що ви розумієте, що тут немає ні блендів, нічого. Ой, новорічний <laughs> такий органайзер, підписані кольори. Ну, давайте трошечки подивимося. А, дивіться, бачите, в мене не вистачило.
Декілька кольорів взяла. Ось такий органайзер. Також зручно, тут підписала кольори і все супер. Так, що ми маємо? Е, осінній млин, шістдесят шість кольорів ниток, складність п'ять з восьми. І тут також все просто, хрестик в дві нитки, вісімнадцять, а, вісімнадцять аїда. Ну, нічого, і розмір буде сорок вісім на тридцять чотири. Ось такий вигляд буде мати колись м, моя робота. Що, єдине, що, це в мене ось ця робота без шарів. І зараз вам її покажу, що я маю на даний момент. А маю я ось таку картину. Ліва сторона вже прям вишита <laughs> до тої межі, що вже немає куди нижче вишивати. Хочу, що я хочу? Я хочу працювати в ось цій частині, ось тут, для того, щоб, по-перше, <laughs> знайти другий кут, ну і якось продовжувати роботу донизу, потім підкручувати при потребі. Тому ось буду працювати в цій частині. Дуже такий гарний, затишний <clears throat> будиночок в, в, на, в осінному пейзажі. Дуже мені подобаються ось ці кольори, як це гарно пророблено. То просто щось неймовірно казкове. Бачите, тут зараз трошечки потрібно попідкручувати самі ось ці трубочки. Тут у мене бокова натяжечка, як ви бачите, прошита. І, і буду працювати. Тому я не знаю, через який час ми з вами зустрінемося. А, ще хочу, що вам хочу показати. Зараз я десь пошукаю. Угу. <laughs> Мене просять дівчатка показати ось цю роботу. Це ді ем сі, називається «На катку». Завершила перенабір. І також взяла до роботи ось цей. Хочу прев'ю вам показати. Тут у мене, ага, ось це, ось цю роботу. І знаєте, е, ну, сюжет, звісно, не мій. Я б таке е, не вишивала, але кому цей дизайн подобається, ви будете мати велику насолоду, тому що тут така кольоротерапія, це новиночка, бачите, дві тисячі двадцять третього року. Тут настільки яскраві кольори, і тут також, бачите, все просто. п'ятдесят сім кольорів, три з п'яти, двадцять п'ять на двадцять шість, шістнадцята аїда.
І тут хрестик в дві ниточки, і беку всього два кольори. Ось, наприклад, оцей жовтенький, він вишивається в одну і в дві нит-, і в дві нитки. І також ось цей блакитний колір, який також вишивається в одну і дві нитки. Все. Більше ніяких складнощів тут немає, але разом з тим кольотерапія неймовірно класна. Мені прям, знаєте, я ділилась з, з, з подругою, Оль, привіт тобі, що, кажу, взяла перенабирати роботу і прям перенабираю, прям посміхатися хочеться. Тому в мене вже два листка, тут шість листків, шість аркушів схеми. Я завжди починаю з цього кутка і йду сюди. То вже ось цю першу полосочку з аркушів схеми я вже а, перенабрала. <laughs> Тому ось такі от справи. Трошечки показую ще й вам робочих буднів. Так, друзі, сьогодні вже двадцять друге січня. І я вже думаю, <laughs> знаєте, так, що вишила, ти вишила, і вже буду показувати вам те, що вже маю. Якось так не дуже гарно відображається. Не знаю, чому мене так. Якщо так, ось так показати, то це виглядає, ну, по крайній мірі, гарненько. Знаєте, я вишивала, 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 і все в мене в голові. Була така думка, що немає взагалі що показувати, але я переглядала попереднє відео, то так, <laughs> достатньо добре. В мене додавалось на даній роботі чотири шістсот додавалося, і разом з тим хочу сказати, що в мене вже на даній роботі сорок відсотків готово. Тому, знаєте, такі результати радують. Так, не знаю, що робиться з кольорами, тому що, тому що чомусь взагалі не, не передає. Отак може краще. Не знаю, що, що зробилося. Чи світло не так падає, але, дівчатка, якщо зараз я не зніму, то це вже все. Це вже і не зніму. Я думаю, що буквально закінчу знімати це відео, сфотографую на вулиці і допис викладу. Ви там зможете вже побачити реальні кольори в даній картині. Що я хочу сказати? Вишивала я даний процес цих тисячу, чотири тисячі з чимось там шість днів. Чому? Тому що, коли я почала вишивати в ось цій частині, я так зрозуміла, що то була не зовсім моя, моя Кольорова гама. Це були такі, ну, блакитні кольори ниток, ще нічого. Ой, дивіться, які в мене, які в мене хрестики криві. Давайте буду так під якимось кутом, щоб виглядало це краще. Ну, але що маємо, то маємо. Але е, <laughs> от зараз, як, як так дивитися, взагалі здається все блакитним. Але якщо так е, проаналізувати, подивитися, якими кольорами я вишивала, було е, багатенько таких, е, такої фіолетово-рожевої гами. Як виявилося, це не зовсім мої кольори. Тому оцих і так перших дві тисячі хрестиків, які я вишивала, то прям було по п'ятсот е, <laughs> з гаком хрестиків і все. Більше я не могла. І десь на четвертий день я зрозуміла, що то просто не, не, не мої кольори, але, ну, <laughs> за мене ж ніхто не вишиє на даній роботі е, хрестики, там небо. І так, хвилинку. Так. Як зазвичай відволікають нас ці неприємні звуки, сподіваюся і молимося, щоб <laughs> якомога швидше ми вже перестали чути ці звуки сирен, повітряних тривог, тому, дівчаточка, хай береже нас всіх Бог, хто де знаходиться, хай охороняє від будь-яких поганих наслідків цих наших ворогів. Тому продовжимо. І коли я вже ось розпочала ось вишивати тут, тут вже такі, вже така гарна кольорова гама, це вже тут крона дерева в осінньому вбранні. О, тоді вже в мене пішла робота, тоді в мене вже все стало прекрасно. Але, ну, все, вже потрібно завершувати відео, відео, вже мені хочеться <laughs> вам показати те, що я навишивала. Взагалі думала, що я вишивала вишиванку і цю роботу, оказується, вишивала три процеси. Тому, сподіваюсь, вам, ну, все сподобається. <laughs> Так, тепер я цю роботу відкладаю. Ще хочу вам показати, що додалося в мене до перенаборних завершень. Це перенабралася в мене ось така, ось такий набір. Схема вже готова. Класний дизайн. І знаєте, в цьому дизайні що цікаво, що тут всього-навсього е, трошечки більше, ну десь, ну давайте, грубо кажучи, дві тисячі триста хрестиків. А все решта напівхрест. Ну і, звичайно, бекстіч. Не пам'ятаю, мабуть, немає тут. Ні, немає, не бачу французьких вузликів тут немає. Тому ось такий сюжет. І Ще перенабрався в мене ось, ось такий сюжет. Це називається «Друзі на прогулянці». Це набір від Чарівної миті. Гарні такі сюжети вони зараз випускають, але м- схема, яка всередині, бажає бути кращою, там <laughs> страшенно якось малюється бекстіч. Ну, але сюжети, які виходять в виробника Чарівної миті, дуже, дуже класні. Здається, Чарівна мить. Ну, ніби так. Тому ще ось такий, ще ось таке поповнення колекції моїх перенаборних схем в мене додалося. Ну що, дівчатка, ще раз вам покажу те, що останнє я вишивала чи в даному відео, тому бажаю нам всіх, всім тихих, мирних днів, ночей, бажаю нам всім Божої охорони, бажаю нам <laughs> приймати ліки вишивальні по можливості, якщо у нас є на це час і сили, і тому що це дійсно ті ліки, які допомагають, ну, але їх потрібно приймати. І знаєте, на початку війни я ці ліки приймала через силу. Тому все, до зустрічі, пока!